Представляємо Copilot у Dynamics триста шістдесят п'ять Marketing. Мартина є маркетологом у компанії, світовому лідері алкогольної індустрії. Компанія прагне підвищити обізнаність про тиждень Негрони, подію, яка відзначає один із найкращих коктейлів у світі та збирає гроші на глобальні благодійні цілі. Вона використовує Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Marketing, щоб надсилати персоналізовані електронні листи власникам закладів, щоб залучити їх. Мартина починає з визначення аудиторії своєї електронної пошти. Раніше вона дізналася з Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Insights, що їй слід пристосувати своє охоплення до власників барів у Нью-Йорку, які брали участь у минулорічному тижні Негрони. Маркетолог може просто ввести опис контактів, з якими він хоче взаємодіяти, а потім додати результати до конструктора сегментів. Використовуючи цей простий підхід до запитів, маркетологи можуть створювати сегменти в реальному часі, не потребуючи знання своїх внутрішніх даних, заощаджуючи години часу. Потім вона створює новий електронний лист із шаблону, і Copilot у Dynamics триста шістдесят п'ять Marketing запитує її, які ключові моменти вона хоче виділити. Мартина потребує натхнення для вмісту своєї електронної пошти, і ці поради та пропозиції вона швидко отримує. Вона вирішує, що мета тижня Негрони та вплив, який він справив, мають бути ключовими моментами. Вона задає тон авантюрній обстановці. Тон дозволяє її міжнародній компанії адаптувати тон звернень для кожного бренду та стилю спілкування регіонів, заощаджуючи Мартіні години копірайтингу. З цими кількома простими кроками Мартина отримує текстові ідеї, які зроблять її роботу швидкою та легкою. Давайте розглянемо кілька прикладів за останні десять місяців. Dynamics триста шістдесят п'ять Marketing працює з сотнями компаній і маркетинговими електронними листами у відкритому доступі, щоб налаштувати генеративний ей пі ай для маркетингових сценаріїв. У результаті Мартина вважає, що ідеї – це саме те, що вона шукає. За допомогою пари кликів Мартина додає ідеї до свого електронного листа. Вона може легко вносити зміни, щоб забезпечити точність і додати свої особисті штрихи. Те, на що раніше були потрібні години, тепер займає кілька хвилин. Мартина та інші маркетологи, як вона, можуть зосередитися на доставці найбільш релевантного та привабливого вмісту швидше, ніж будь-коли. Вона надсилає своє повідомлення та завершує свій проект набагато раніше встановленого терміну за допомогою Copilot у Dynamics триста шістдесят п'ять Marketing. Тепер Мартина витрачає менше часу на копірайтинг і орієнтацію на аудиторію та більше часу на творчі та стратегічні зусилля. Ваш Копилот для роботи у Dynamics триста шістдесят п'ять Marketing. Дайте волю творчості. Розблокуйте продуктивність.